Дурі 12 років відіграв на гітарі, на фортепіано зараз не можу грати, бо відстрілили пальці. За місяць до початку війни повернувся в Україну. Типу, от до того хто за мною стоїть, як я взагалі так появився откуда, та що я розказую. Бо у вас там куча питань, чи я в президенти йду, чи що, чи короче? Розказую за місяць до війни. Я повернувся в Україну. Почалась війна, я евакуював людей з зон бойових дій, з Харківщини, Сумщини, відвозив туди паливо, їжу, гуманітарку і так далі. Дуже довго розповідати, як це є на сторінці. Є відео про це, але в один із днів мене розстріляли з повною машиною людей і так далі. Але всі слава Богу, вижили про це. ця інформація розлетілася по всьому світу. Є там офіційним свідком російської агресії проти України в гаскому суді і так далі. Але так як я все життя займався маркетингом, я продвігав різних бізнесів там. Різні телеканали і так далі. Мені, звісно, мені предлагали, а давай ми тебе в такий проект, а давай ми тебе в такий проект, різні партії політичні писали. Але мені це не цікаво. Ні я, ні всі мої проєкти, нічого ніколи не було, ні є і не буде дотичним до політики і не буде нічого з політичного просувати. Все, що тут відбувається, ну я просто зайнявся тим, що я тепер не когось піарю, а займаюся сам собою своїми проектами. Тобто я. Оперний співак і в першу чергу бізнесмен-підприємець. От зараз створили класний проект, який дає змогу онлайн людям там отримувати ЗП. Про це і багато відео в акаунті. І дуже прошу розповсюдити це відео, бо в тому, що зараз намічається, зрозуміло, що будуть зміщення по владі і так далі. Я розумію, надіюсь, нарешті будуть вибори в Україні. Я ніяк не буду до цього дотичний. Жоден з моїх проєктів не буде до цього дотичним. Мене абсолютно не цікавить політика. і так далі. Якщо відкрити той самий список Форбс, там написано про мене, що я планую стати міністром е, культури в Україні. Це вообще мені сказали, коли я ще був поранений. Хочете стати? Я казав би ну можна було б і все. Я ще був поранений. Ще на морфіні і так далі. Ще нічого не розумів. Нет, мені це не потрібно. Я прекрасно знаю, що таке українська політика. Це Людям, які щось в українській політиці, взагалі в світовій, може щось змінити, їм треба пам'ятник при житті. Браті при житті ставлять пам'ятник із золота. Просто це ну люди герої просто будуть. Я ну, не вони немає ніякої ні політичної світи, нічого. Я не, не хочу в це втручатися. Мені це не цікаво, зрозуміло, друзі. От я дуже вдячний всім лікарям, господу Богу, батькам, людям, які за мене молили, що ви мене врятували, що у мене зараз є змога от, займатися проектами для українців, давати їм можливість отримувати ЗП онлайн, займатися музикою. Ясно, що я б їздив багато і там європарламент, і штаб-квартира НАТО, і кучу амбасадор по всьому світу. І де я тільки не співав і щось я тільки не свідчив про російську агресію проти України, кому я тільки не показував свої, свої шрами, як ми тільки не знаходили допомоги і так далі. Але це мій культурний вклад до. Україні. Зрозуміло.